Вітаю вас! Сьогодні ми з вами будемо на шоу літаків. Авіашоу в Клівленді. Ось ветеран, льотчик.
ninety east toward Erie, Pennsylvania.
Центральна частина Клівленда, даунтаун. І тож авіашоу проходить в самому центрі Клівленда. Тож перевірка білетів. І ми проходимо. Відкривається такий чудовий вид. Літаки розташовані на березі озера Ері. Літачки самі різноманітні. Починаючи з ось таких, як наші кукурузники. І це взагалі військовий транспортний літак. Там теж військовий транспортний. Величезні літаки. Люди проходять всередину літака. Я вперше на такому шоу, тож дуже і дуже цікаво. Буду дивитися сама та показувати вам. Ось погляньте, які чудові малюють серця. Вау! Дуже красиво. Погляньте, які малюють тільки піруети літачки. Вау, як красиво! Не знаю, чи передає моя камера всю красу цього шоу. Насправді воно грандіозне. Небо заквітчене спіралями. Ми стоїмо в черзі, щоб зайти до транспортного літака. Поки стоїмо в черзі, дивимося за тим, як знову в небі літак. А, Не знаю, чи бачите ви на відео, але він виробляє такі піруети, крутиться навколо своєї осі, а тепер піднімається в небо. І знову летить до землі. І різко піднімається в небо. Різко до землі. На жаль, я не встигаю за тим, щоб показувати його піруети. Так виглядає транспортний літак. Черга двигається дуже поступово, тому я трішки одійшла і хочу все це вам показати зі сторони. Літак огроменний, а поряд стоять ось такі літачки. Шоу неймовірне. Ви знаєте, вражаюче, така атмосфера свята і неймовірних таких відчуттів. Звісно, розповідають дуже цікаво, але я зараз без, без моїх перекладачів, тобто не можу всього вам розповісти. Можна зайти навіть в салон гелікоптеру. Ось так. Дітки фотографуються. Все дуже і дуже цікаво.
Я знову підійшла до гелікоптера цього цікавенького. Діткам дуже подобається саме цей гелікоптер. Він такий яскравий, і їм всім хочеться посидіти в його кабіні, послухати пілота. Військовий літак американської армії. Тож ми все ближче та ближче до літака. Зараз взагалі поряд. Військові льотчики. Неймовірні відчуття. І тож продвигаємося всередину літака. Військовий транспортний літак. Військові дуже цікаво розповідають. Ось такі комунікації. Ось така черга стоїть. Літаків дуже і дуже багато. Тут ж підходимо до слідуючого. Теж транспортний, огроменний літак. Слідуючий літак. Ось команда цього літачка. Проходимо вздовж нього, він набагато менший, ніж попередній. І відкриті в нього дві сторони.
Ось так. Виходимо з літака з іншого боку. Дивимося, нам відкривається ось такий вид. Літаки наближаються, то відбувається неймовірний гуркіт. Дуже важко вам показати, що вони роблять, бо вони роблять це високо в повітрі. Звісно, що я не можу передати всю атмосферу шоу, але повірте, але повірте, воно неймовірне. Шоу дуже цікаве, дуже. Хочу трішки відійти від злітної смуги та подивитися на інші літаки. Людям дуже цікаво, вони ходять, насолоджуються цією атмосферою і цим повітряним шоу. Що вони роблять в небі, це треба тільки бачити. Зараз він стрімко взлетів і полетів вертикально в небо. Звісно, заснять все це неможливо. Треба тільки професійну камеру мати.
Люди відпочивають, насолоджуються шоу повітряним. Відбувається воно три дні зранку до шістнадцятої години дня. Славнозвісний F шістнадцять. Що він робить в небі? Зараз F п'ятнадцять. Стоять літаки. Свято продовжується. Піднімаються на літак, просять не заходити з водою та їжею. В небі транспортний літак. Ведучий шоу такий чудовий, він щось підспівує. Відпочивають люди. В небо час від часу підіймаються літаки. Ось знову заходить F. Сьогодні на шоу F п'ятнадцять, шістнадцять та вісімнадцять. Ось такі гарнюні глядачі на шоу. Веселяться, стрибають. В небі військовий грузовий літак. Приземлився грузовий літак.
If you've been aground on the runway in a heavy rain, that's your windshield wiper. No. But little that same thing that happened here. I was that
Краса.
Get a load of this. There's the flat spin from team leader Greg. There's Mario circling around, pulling an awesome amount of speed. Now, the mark of a good team, especially nothing but the leader's aircraft. They will follow him through the maneuver, making continuous adjustments,
Краса в небі Америки. Як хочеться, щоб в українському небі малювали піруети на мирних літаках. І щоб ми дивилися в небо і чули гул самольотів тільки мирних, тільки на свята.
Quickly come back around to that platform. The aircraft again. In the air today. Roll the airplane upside down. Now, the team leader shouldn't have that just come. All right, team leader and the right wingman will now be first to go behind the crowd once again. That will allow with a snap roll on the very top. Ship number three, Mario, in a perfect Cleveland sky, upside down as promised. Take it around, Mario. Hold upside down and tie up that loop. Ladies and gentlemen, what we're drawing for you in the sky today is this our Sixty One back, calling up the Cleveland National Air Show. Rolling. This is the R C A F Cleveland Air Show Downward Bomber Salute. What now? Number two goes straight out. Team leader goes to the right. Now. Left wing position goes to the left.
Боже, яку красу тільки виробляють в небі ці літаки.
Now the two wingmen of over four hundred miles per hour. Ship number one to your right. Ship number three on your left. Roll down. As the last ten seconds they roll. Now watch for Todd to do what we call the pinwheel or the double hammerhead.
Розмальовують небо, немов
Very difficult to do in this airplane. Todd's got it nailed.
художник мазками.
He goes around once, he holds it in. He goes around the second time.
Краса.
That is hard to do. Give the team a big round of applause. They are not finished yet.
Звісно, що не передати на відео
Oh, these guys continue to make me so happy.
все це, всю цю красу.
The red biplane, traditional Red Devil rail.
Але повірте, це неймовірно.
That is one following the other.
Людей все прибавляється, шоу в розгарі.
Yet they're going to be doing a line abreast hammerhead. Now they're not in formation, so how are they gonna do it?
Перша година дня.
Watch this great artistry in the sky. Got your right, go. To gain line abreast, everybody takes a right turn. Now everybody's equal. Now everybody's line abreast. Now they call for the pull up, as if they were held together by an invisible wire, matching their altitude. Get a load of this. And the hammerhead turn, the Cleveland Mountain.
Три літака синхронно роблять різні фігури.
Another big round of applause for the team, if you will. Oh, they are on fire this weekend. Leader pulls back, wingmen follow.
Ці три літачка – це щось.
Barrel rolling in the sky, holding that formation upside down.
Так синхронно можуть робити тільки професіонали високої кваліфікації. Небо розмальоване вже.
How about a big round of applause for the team? Now as they come back in, they're gonna break that formation again. As he does the Frank Hanley slow down. These two will roll upside down. They'll tuck in together, canopy to canopy, prop spinner to prop spinner.
Вау!
And in that mirror formation,
Красиве чисте небо і в чистому синьому, пресиньому небі така краса.
they'll execute the right side up, upside Stickler, look up now. Very different. We've seen a lot of different formations. This is echelon. And this is where one airplane in the sky. That is training and precision. How cool is that? Give it up, Cleveland, for the Northern Star. two thousand twenty-four Northern Star Aerobatics.
І знову ці червоні літачки творять чудеса.
We'd like to pay tribute to their sponsor.
І знову браві американські пілоти на крилі літака. Такі молоді, красиві, життєрадісні.
Placing the aircraft in a forty-five degree nose-up attitude.